Більше 3 років, саме так, більше 3 років стоїть незламна Україна. І ніякі слова переконання в тому, що Україна негідна чи Україна не вистоїть, нас не влаштовують. Так, саме так, я повторюю. Більше 3 років повномасштабної війни. Але 11 років загальної. І в цьому, панове, переконався весь світ, весь цивілізований світ. Україна вистояла і Україна стоїть. І ніякі слова Трампа чи Маска, чи Орбана, чи Фіцо не завадять тому, що ми будемо стояти і надалі. Ніякі запевнення нікого не зможуть зламати дух українця. Ніякі. Ніякі запевнення нікого не принудять українця капітулювати. Це неможливо. А важко на самому ділі їм, нашим противникам. Їм важко, їм надважко. У них закінчуються гроші, у них закінчуються сили. У них немає абсолютно віри, у них немає довіри. Але є віра в українців, є віра в силу, є віра в перемогу, є довіра Богу. Сила є у рідної країни, в нашої неймовірної України. Сила є в батька і в сина, що вистоїть Україна. Тримаймося, панове незламні. У нас є підтримка, неймовірна підтримка всього народу. Тримаймося. Ніхто, ніхто український народ не може зламати, бо він незламний. Панове, єднаймося. Єднаймось, панове. Нам треба ще трішки протриматися.